Радий вітати вас, дорогі друзі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства» та я, її ведучий Віталій Кривой, запрошую вас долучитися до нашої розмови. Одна людина хизувалася тим, що володіє сокирою, якою свого часу користувався ще Авраам Лінкольн. Усім, хто цікавився старовинним предметом, хазяїн пояснював, тримаючи його в руках. Це саме та сокира, хоча я вже тричі міняв держак та двічі міняв лезо. Цілком логічне запитання, а чи може взагалі назвати таку сокиру цінним раритетом? Чи не подібна ситуація складається із традиціями та обрядами в сучасному християнстві, яких не знала церква в апостольські часи? Сьогодні ми продовжимо розмову про те, як починаючи з четвертого століття людські традиції змінили собою біблійне вчення, а язичницькі ритуали вплинули на церковну практику. А допоможуть нам у цьому наші постійні експерти передачі «Дорогами християнства» – це Богдан Коваль та Віталій Нероба. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Отже, сьогодні ми будемо продовжувати говорити на тему біблійне вчення чи людські традиції. Але перед цим, разом із нашими глядачами, я пропоную переглянути і вам історичну довідку.
Активне очікування другого приходу Ісуса Христа християнська церква полишила якраз тоді, коли набула статусу державної. Гріховний світ, який мав знищитися при другому приході, здавався не таким уже й поганим, коли християнство здобуло визнання на вищому рівні. Якщо першими християнами церква сприймалась як ковчег спасіння від морального занепаду суспільства, то тепер, відповідно до нових умов, потрібно було теологічно переосмислити мету існування організації віруючих у світі. Цю нелегку справу доручили блискучому богословові, єпископу міста Гіппон Августинові, перед яким постало непросте завдання, адже очікування скорого пришестя Христа пронизувало усі тексти Святого Письма, змінити які він був не в змозі. У богослова був лише один шлях – прокоментувати біблійні вірші не так, як це розуміли перші християни. Таким чином, есхатологія, розділ богослов'я, який займається біблійним вченням про останні події, набула алегоричного відтінку. Висвітленню цієї точки зору Августин присвятив свою працю «De Civitate Dei» про місто Боже.
Він не заперечує кінця світу, але наполягає на тому, що церква є реалізацією Христової влади на землі. В самому її існуванні і слід вбачати тисячолітнє царство, обіцяне в книзі Об'явлення. Таким чином, була не тільки переосмислена роль церкви в суспільстві, але й обґрунтована вищість церковної влади над світською. Ця ідея суттєво вплинула на різні сторони церковного життя, на відносини з державою, на виокремлення особливого класу духовенства, на рівень моральних стандартів, навіть на структуру богослужіння.
Сьогодні я хотів би поговорити про те, що не було висвітлено у попередній передачі. Дуже часто я чую про те, як люди, роздумуючи над е, життям після смерті, говорять про безсмертя душі. Звідки взагалі з'являється така ідея про безсмертя душі у християнстві?
Ідея душі як окремої субстанції, яка існує е, самостійно від тіла, характерна для язичницьких релігій. Конкретно, звичайно, пов'язують із Платоном. Був такий давньогрецький філософ, який стверджував, що цей світ поділений на світ матеріальний і світ ідей.
Угу.
І от, тобто, якщо є матеріальна плоть, то повинно бути якесь духовне відображення у вигляді цієї душі.
Ну, як окремого чогось.
Ну так, як сутності, яка має власне мислення, яке має, яка має власну свідомість, яка живе всередині людського тіла.
Угу.
Не тільки один Платон цьому вчив, ми знаходимо корені цього у східних філософіях і якраз так, в єгипетській релігії.
Єгип, в єгипетській релігії ж, да.
До того часу, який ми говоримо, до часу зародження християнства, християнство виникає у межах Римської імперії. А в Римській імперії якраз дуже сильний, ось там, особливо на Сході, еллінізм, тобто змішання оцих західних і східних елементів.
Зрозуміло. Богдан, ми говоримо про четверте століття нашої.
Ну, скажімо так, ми говоримо про проміжок від раннього християнства до четвертого століття, про саму цю метаморфозу.
Так. Щоб ми зрозуміли, в який, в який час.
Про саму цю метаморфозу, тому що рання церква сповідувала чисто юдейський, або, якщо так сказати відкрито, навіть біблійний погляд на душу.
Угу.
Як написано в книзі Еклезіаста, коли людина помирає, то в цей самий день виходять усі помисли його, і він не знає, що робиться на землі.
Угу.
Людська особистість розпадається, немає, немає такої субстанції, яка б просто десь була.
Так а чому церква почала говорити про безсмертя душі?
Ось. А чому церква була, почала, почала про це говорити? Тому що в церкву наверталося все більше і більше язичників. І їм якось хотілося такого більшого потішення.
Угу.
Скажімо, потрібно мати велику віру, щоб повірити в те, що ти помреш, тебе не стане до часу другого пришестя Христа. І потім Христос знову, як по біблійному вченню, воскресить, відновить, відновить тебе.
Це не задовольняло людей?
Потрібна віра, щоб, ну, щоб вірити, що Христос відновить тебе, який ти був. А ось набагато зручніше вірити так, як язичниці, так, як люди вірили, що якась частинка від тебе залишається, і ця частинка через усі ну, скажімо, етапи життя проходить незмінно.
Угу.
І ось тому вже навіть християнські богослови, які прийшли із язичників, починають вчити цьому.
Угу.
У проникнення вчення про безсмертя душі християнства, звичайно, звинувачують Оригена. Чому я говорю звинувачують? Тому що це богослов, який справив колосальний вплив на о, думку християнську Східної церкви, але разом з тим він засуджений як єретик.
Угу. Угу.
І ось саме цей Ориген почав навчати про, про безсмертну душу.
Він взяв цю ідею.
Взяв цю ідею з платонізму фактично і почав навчати про безсмертну душу.
Угу. Угу. Ну, а вчення Платона про, про безсмертя душі, воно якось вплинуло взагалі на саме розуміння церквою саму, своєї сутності? Чи це стосувалося тільки безсмертя душі?
Було багато людей, які постраждали за свою віру, і християни не могли змиритися з тим, що вони ось просто так пішли в небуття. Муч...
Герої такі, да?
Так, герої віри, мученики, угодники, ті, які постраждали за часів гонінь, вони згодом стали уявлятися як живі.
Угу. Угу.
Тобто, якщо душа безсмертна, якась їх частинка десь там на небесах існує.
І вони належали до церкви тоді?
І тоді з'являється ідея церкви, знову ж таки, приблизно в четвертому столітті, ідея церкви як собору святих. Тобто церква складається із тих живих, які є віруючих, які є на землі.
На сьогоднішній день? Угу.
Ось, і плюс весь той сон мучеників, угодників, померлі душі, які ходатайствують на небесах. Тобто це кардинальна зміна у розумінні церкви. В Новому Заповіті ми не знаходимо такої ідеї.
Ну, а які... Е, ну, зрозуміло, що це не біблійне вчення, але мені цікаво, який статус е, вони мають, ці померлі? Вон, ті прихожани, їх очевидно, вони при...
Ось оці, ось ці померлі проголошуються святими, і виникає така певна ідея небесної ієрархії, що живі віруючі моляться до святих заступників, святі заступники представляють прохання Діві Марії, Діва Марія представляє прохання Ісусові, і ось така виходить небесна канцелярія.
Чекайте, це так, як сьогодні для того, щоб попасти до когось, е, ну, е, старшого на прийом, потрібно пройти якісь, ну,
На прийом.
Через усі інстанції.
моменти заступників, да?
Так, через усі інстанції.
Секретаріат.
Ось, і ми зовсім не маємо, ну, не маємо такого розуміння святості у біблійній традиції. Біблія підкреслює, що святість – це е, виділеність, е, призначеність для окремої цілі. Наприклад, святі, святі речі там, у старозаповітному святилищі, у старозаповітному храмі – це речі, які призначені тільки для використання того богослужбового. Святі люди у Новому Заповіті, церква називає віруючих, Біблія називає віруючих святими. Святість у біблійному розумінні – людина свята ще продовжує залишатися грішником, але вона під впливом Божої благодаті, зростаючи у вірі, змінюється.
Ось, а тепер святість стала розумітися як іконічність. Ми знаємо, що ікона, і ось на іконі є лик, і ось таке е, безстрасність стала стандартом святості, що потрібно, е, так, що потрібно якби очиститися від усіх е, страстей, від усіх, е, від усього, що відділяє нас із Богом.
Угу. Так, ось такі зовнішні, да? Пристрасти.
Тобто людина повинна зберігати завжди такий суровий аскетичний вигляд. І пізніше це виразилося у рухові чернецтва, де це досягло вже таких крайніх форм.
До речі, я хотів би прочитати одну цитату. Іоанн Лествічник писав: «Чернець є той, хто, будучи у тлінному тілі, наслідує життя і стан безплотних». Чернечий рух, яку він роль зіграв у формуванні цього, ну, ідеалу святості, про який ви сказали?
Чернечий рух, цікаво, як трактується саме його походження. Є різні версії на його походження, але якби така загально прийнята, вважається, що він почався із Єгипту. І почався він з людей, які відокремлювали себе від світу. Жили то десь в пещерах відлюдниками, то на стовп, там сиділи на стовпі багато років.
Угу. А яке це століття, Віталій?
Перший початок нашої ери, фактично.
Угу.
Саме
Вперше пов'язують чернецтво з іменем Антонія, це приблизно двісті п'ятдесятий рік, тобто середина, середина третього століття.
початок наш.
І ось цікаво, що спочатку чернецтво починалося як протиставлення офіційної церкві.
Угу.
Це були люди, які уходили в ці пустелі для того, щоб досягати там якоїсь святості, тоді як в церкві вже починалися знижувати біблійні стандарти.
Зовсім інші стандарти, да?
Так.
Це, це чернецтво, воно не було пов'язане з, з справжньою біблійною святістю, яка закликає до служіння людям.
А ось... Угу.
Тобто, чим більш ти святий, тим більше ти служиш Богові і людям. А вони, вони навпаки намагались досягти якоїсь, якогось стану там, близькості з Богом, поєднання з Богом, це і іншої стандарт, але далеко від людей, далеко від світу.
Угу, угу. Але далеко від людей, да? Угу.
Воно чимось нагадує намагання це ж досягти цих же ж речей в індуїзмі, де намагаються зайти в нірвану, в таке самоспоглядання.
Угу. Угу.
А фактично Біблія навчає трошки іншому. І нас переконують в тому, що саме оце чернецтво, оце таке подвижницьке чернецтво, аскетичне чернецтво, воно стало в основі всього іншого чернечого руху в Європі і в інших країнах.
Але Ісус Христос, коли молився, Він не казав, що не прошу тебе, забери їх з цього світу, а збережи їх у світі.
Сам Ісус Христос дав подвиг справжнього такого духовного подвижництва, яке полягало в служінні людям, в навчанні інших людей Божому Слову. І ми бачимо, що в Європі були інші чернечі ордени, навіть організації, окремі люди, які звершували служіння людям.
Угу.
Це відоме кельтське монашество, ірландське, шотландське, яке Його головне завдання полягало не в відокремленні від світу, а в тому, що вони йшли в світ. Не будучи самі світськими людьми, вони жили для спасіння світу, вони навчали, вони допомагали, вони підбадьорювали людей, вони молилися людьми, вони переписували книги Святого Письма, вони навчали людей грамоті, Слову Божому.
Угу.
Були й інші ордени, так звані жебрацькі ордени, які на початку свого існування починали з того, що вони, по-перше, не були це офіційні так само організації.
Так зване.
Угу.
Це були багаті люди, які віддавали своє майно людям, слідуючи давньому заклику Христа, яке він сказав багатому юнакові: роздай все, що маєш, приходь і слідуй за мною.
Угу. І слідуй за мною.
Вони роздавали своє майно, це відомий Франциск, Бенедикт і інші такі ченці відомі, які стали служити людям.
Угу.
Але пізніше, на жаль, це превратилось в те, що вони лише собі хотіли, якби стали такими свого роду попрошайками.
Угу.
Вони просили милостиню, замість того, щоб служити людям, вони стали жити за рахунок людей. І цей біблійний образ, той, який був, подав Христос, що він служив людям, так він також ходив від села до села, він не був лише таким жебраком, що просить, ні, він людям служив.
Угу.
І хто міг, як віддячував, допомагав цьому.
Відповідно.
Але Христос служив людям, молився за людей, зцілював людей, допомагав людям.
Угу.
І оці дві такі ідеї в <clears throat> чернецтві, вони завжди протиборствували. Або я живу для спасіння людей, або люди мають жити для мене.
Дякую, Віталій. Якщо ми говоримо про чернецтво, я не можу обминути м, такий термін, що ви роз'яснили його, целібат. Чому він виникає і чи для всього духовенства була така норма?
Справа в тому, що целібат, саме слово означає безшлюбність, тобто вимога до ченців не одружуватися, не, так, не, не одружуватися, не створювати сім'ю.
Угу. Не створювати сім'ю.
Біблійне підтвердження цьому знаходили у посланні апостола Павла до Коринтян у сьомому розділі, там, де апостол Павло свій, себе в приклад ставить, що говорить, якщо людина не одружується, то вона тим має кращі можливості для служіння Богові.
Ага, з цього вірша якби...
Так, виходячи з цього, вони взяли цю ідею.
Угу.
Але ми бачимо, насправді людина може бути і корисною в служінні Богові і тоді, коли створює сім'ю. Дружина може бути підкріпленням, підкріпленням у служінні Богові. Справа в тому, що це формувався такий чернечий ідеал під впливом, під впливом єгипетсько-сирійського чернецтва, те, про яке Віталій розказував з самого початку, де люди уходили від світу і де люди займалися таким самоспогляданням.
Угу.
Вони хотіли відсторонитися від усього що, від усього, що пов'язує їх із світом. І, і ось що мені цікаво, що ці вимоги, які спочатку ось люди ставили для себе, потім церква асимілювала ці чернечі рухи в себе. Вони починалися як протидія, як реформа за оновлення, але потім церква офіційно в себе це асимілювала.
Угу. Вона не воювала з ними, а приєднала і почала над...
Так, побачила,
Стала контролювати її.
верховодити.
побачила, що це вигідно, вона стала їх контролювати.
Угу.
Всі три типи, мона... всі три типи чернецтва були змішані в одне, всіх їх стали називати словом ченці, і на всіх був розповсюджений ось цей стандарт святості, целібат у три...
Угу. Угу. Тобто на всіх священників.
Так.
На всіх священників.
На всіх монахів
А,
На всіх
спочатку,
на всіх ченців тільки.
ченців, навіть, навіть на рядових ченців, так, не
ченців.
На рядових ченців.
тільки на священників, а навіть на рядових ченців. До речі, ще е, і
Хоча на початку не всі вони були неодруженими.
Угу.
досі, наприклад, в католицькій церкві всі священнослужителі не одружені, всі приймаються.
Не тільки вже монахи, а й навіть і.
А, і всі священнослужителі.
Так, всі священнослужителі абсолютно. В православній церкві існує розділення на біле і чорне духовенство. Чорне духовенство – це ті, які не одружуються, які займаються тільки служінням, а біле духовенство – це ті, які можуть мати сім'ю.
Угу. Добре, ми зупинимось на декілька хвилин. Залишається з нами програма «Дорогами християнства». Через декілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії. Нагадую, ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І ми продовжуємо тему минулої передачі «Біблійні вчення чи людські традиції. Свідчення історії». Якщо у вас є запитання до наших експертів стосовно цієї теми, або якісь коментарі чи побажання, будь ласка, надсилайте їх за електронною адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Додаткову інформацію шукайте у періодичних виданнях газети «Вічний скарб», «Акцент», а також в журналі «Обзор мировых вопросов». Е, дорогі експерти, хотів вас запитати таку річ. Е, коли сьогодні люди розмовляють про церкву, вони, як зазвичай, мають уявлення щодо споруди. І коли кажуть, ідемо до церкви, вони знають те місце, де побудований є храм, де люди моляться.
Угу.
А яким було спочатку уявлення у християн про церкву? Е, саме як про будівлю чи про щось інше? Що Слово Боже говорить про церкву?
Коли ми читаємо Святе Письмо, то ми бачимо, що там церква однозначно означає людей. Слово церква походить від грецької еклесія, що означає скликане зібрання. Означає людей, які зібралися разом для того, щоб славити Бога, молитися до Бога.
А конкретні приклади, Віталій?
<clears throat> Скрізь, де Павло пише там послання якесь, він пише там церквам Галатії.
Угу. Угу.
Але ми знаємо чітко, що храмове будівництво будинків церковних споруд появилось вперше в четвертому столітті, коли християнство отримало такий, ну скажімо, законний статус в очах держави. До того ніяких е, з храмів не було.
Тобто, коли він каже церквам у Галатії, то він має на увазі зібр...
Він пише людям. Це пише послання людям, які там зібрані.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, я би хотів навести одну цитату з першого послання апостола Петра, другий розділ, дев'ятий вірш.
Угу.
«Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого». Апостол Петро звертається до всієї громади віруючих і говорить: ви священство святе, тобто підкреслює те, що церква в його розумінні – це перш за все зібрання віруючих.
Людей.
І немає ще того розділення на, як кажуть, клір і мир, що одні люди займаються тільки служінням, а інші є просто прихожанами в церкві.
Угу. Я би хотів повернути знову все ж таки до будівлі, до церкви як до будівлі. Чому ж сьогодні існує таке розуміння, що церква – це будівля? Чому акцент змістився на культові споруди, причому чималі за розмірами, масштабами, ну і наповненням?
Цей акцент почав зміщуватися ще з третього-четвертого століття, коли гоніння почали стихати, і християни мали можливість будувати стаціонарні споруди. До цього вони були по катакомбах, по домашніх церквах, а тут з'явилася можливість будувати стаціонарні споруди.
Угу.
І о, ще в деяких місцях збереглися так звані базиліки. Перші християнські церкви будувалися прямокутними в плані. Це нагадувало їм ковчег спасіння, такий нібито корабель, в який віруючі переховувалися від бур цього світу.
Угу. Угу. Угу.
Але змінюється сама, саме планування церкви. Церква стає такою, як ми знаємо її сьогодні, хрестово-купольною. І з чим це пов'язано?
Угу.
Як не дивно, це пов'язано з тим, що все більше проникає культ мучеників, святих, угодників, тобто ось цей культ смерті у церкві.
А про те, що ми говорили.
Чому? Тому що прообрази цих хрестово-купольних храмів, якщо ми, наприклад, подивимося ось на фотографію, на екрані е, мавзолей Гали Плацидії, якраз побудований, це була правителька в Італії четвертого століття, який побудували посмертний, посмертний мавзолей. І ось якраз він є хрестово-купольним у плані. І гробниці мучеників, гробниці святих будувались саме такими. Далі вже з Юстиніана пішла практика, що при самих церквах зберігали мощі, при самих церквах зберігали ікони, ось, ну, фактично це стіни церков стали увішувати іконами, і тому і церква набула зовсім іншого,
Угу. Хоронили. Угу. Угу. Іншого вигляду.
Якщо, якщо на початку споруда була потрібна для християн, для того, щоб там зібрати цю церкву людей
іншого вигляду.
Угу.
для поклоніння Богові, то потім змінився такий, в значної частини християн такий ракурс, змінився в напрямку того, що це місце для проведення обрядів,
Провести богослужіння.
Так.
Угу.
місце, де звершуються певні священнодії. І, і неважливо, чи всі люди там вміщаються, чи не всі, то там місце, де сакральне таке місце особливе.
Таїнства. Угу.
І обряди можна проводити лише там. Хрещення там, служіння там, сповідь там. І всі таїнства, так.
Таїнства, да, про які говорили ми з Богданом. А яким було богослужіння у перших християн, якщо вони не мали споруд?
Взагалі існує два види богослужінь. Одне богослужіння, яке орієнтоване, як уже говорив Віталій, на обряди, а друге богослужіння орієнтоване на слухання слова.
Угу.
І ось у перших християн, так як вони не мали споруд, так як вони не мали е- обстановки, де збиратися, ось то для них важливе було саме це зібрання людей з метою навчити їх Божого Слова.
Ну,
Тобто проповідник звертався до аудиторії, це було не літургічне служіння.
ось оце слово літургія. Сьогодні, ну, кажуть, літургія проходить. Що таке літургія? Які, в чому різниця між богослужінням перших християн і літургією?
Літургія – це обрядове богослужіння, де всі дії, які робить священник, вони розкривають, скажімо так, історію спасіння, але з богослужіння в богослужіння повторюються.
Вони прописані наперед.
Однакові?
Так, прописані наперед, однакові.
Ага, пропис. А хто був автором, хто прописував це все?
Ну, це приблизно відноситься до зламу четвертого-п'ятого століття. Найвідоміші літургії зараз – це літургія Василя Великого і літургія Іоанна Златоуста, які служилися в храмі Святої Софії в Константинополі. Вони були авторами тексту.
І, і вони сьогодні повторюються?
І вони копіювалися в інших.
Так, фактично зараз найвживаніша це літургія Іоанна Златоуста і досі служиться в церквах.
Тобто є два види служіння.
Угу.
Одне направлено на більш таке емоційне сприйняття, і часто люди не розуміли навіть мову, на якій ця проводилася, там, ну, це таке служіння в церкві, або латинською мовою, або навіть там грецькою мовою, ну, проводилося, або
Це, а якою мовою? Латинь? Угу.
Або тієї ж церковнослов'янської, яку сучасні люди вже не розуміють.
церковнослов'янською. Люди не розуміють до кінця. Говоряться святі слова незрозумілою мовою, але вони говоряться правильно, прописано, так, як потрібно.
Сьогодні, так. Да. І оце...
А це один вид служіння, де все так пишно, гарно, воно чимось нагадує ці такі язичницькі ці традиції, такі пишноти і такої величі якоїсь.
Угу. Угу. Угу.
А християнське служіння було простим. Люди збиралися разом, славили Бога, співали пісні, молилися, і кожен особисто намагався знайти Бога, пізнати його волю для свого практичного щоденного життя, але для цього все потрібно було сприймати розумом і розуміти, щоб усвідомлено поклонятися Богові.
Угу. Угу. Е, от читаю Новий Заповіт, е, знаходжу послання апостолів, Євангелія, книга Об'явлення, але ви сказали за музичне служіння, ніде немає нот. <laughs> Мені цікаво, а яким було музичне служіння у перших християн? Тут написано, апостол Павло каже, співайте Господу. Е, чи дійшли якісь відомості, яким було музичне служіння? І як воно змінилося?
Знову ж таки, хочу сказати, що для перших християн е, збиратися так, як це було, скажімо, в старозаповітні часи при храмі, були левити, які грали на музичних інструментах, це було неможливо, тому що в умовах гонінь ні на які, про ніякі музичні інструменти не могло бути й мови, переслідувачі могли почути.
Угу.
Тому це було так, що співала вся громада, співала акапельно, гімни. До речі, деякі з цих гімнів ще і залишилися в залишилися в Новому Заповіті як частини послань Павла. Скажімо, апостол Павло так, ссилається на деякі з цих ранніх християнських гімнів.
Текстуально залишились. Ну, а те, що в літургії ми знаходимо, воно якось пов'язано, музичне оформлення з тим, з тією музикою перших християн.
В літургію були включені як тексти Святого Письма, так і нові тексти, які писали самі ж творці, той же Йоанн Златоуст і той же Василь.
Ні, не про текст, а про музику. Запитання.
Коли вже церква стала вільною, вже не припинилися гоніння, церква почала в певній мірі відроджувати те, що, те, що записано в Біблії, де описано, що там цар Давид на арфі грав, на гуслах грав.
Угу. Угу.
І е, почало використовуватися музика в служінні різ, в різних там, особливо це з добу реформації, е, вже Мартін Лютер і там інші, це і орган став використовуватися, і інші там музичні інструменти для того, щоб славити Бога, так і написано в Біблії.
Угу. Добре, дякую. Давайте ми поставимо три крапки у нашій розмові сьогодні. Прагнучи догодити імператору і одночасно відмежуватися від так званого іудейства, християнська церква пішла дуже небезпечним шляхом. Перші християни, мабуть, з великим здивуванням почували би себе в спільноті вірян четвертого століття, спостерігаючи невідомі їм обряди, слухаючи невідомі їм ідеї. Але й в цей непростий час досвітними зорями віри сяяли ті, хто беріг чистоту євангельського вчення. Про це ви дізнаєтесь у подальших передачах. А нашим експертам ми щиро дякуємо за дослідження, за думки, які прозвучали в сьогоднішній нашій передачі. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі у програмі «Дорогами християнства».